Українське сонце зійшло, а яскраво світить воно, дорого заплачено.
Ярик, блядь! Ярик, блядь!
О, якби ви бачили, як летіли журавлі
Я думаю, то що тут кожному можна поставити по одному балу, тому що ман розігнався до 130 км на годину, а Мерседес до 118. Але у Мерседеса було 4 на 8, а у Мана 6 на 4. І тому, якщо на Мерседесі поставити 6 на 4, то він, звісно ж, буде їхати швидше. Тому 1-1.
Дорого заплачено, ми їм не пробачимо, хай яскраво світить
За зовнішній вигляд прибавляємо Ману 1 бал.
Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло, хай яскраво
За огляд з кабіни ставимо знову ж таки Ману, того що у нього більше огляд.
Зійшло, українське сонце зійшло, українське сонце зійшло, українське сонце.
І ще один бал ставимо Мерседесу за гудок.
Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого
І ще один бал ставимо Ману за те, що в нього великий простір тут всередині. Огляд двох машин закінчився. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока.
Ми їх не пробачимо.